Продовжуємо проходити Dead Island два. Щоб не пропускати прямі ефіри, фоловся на Twitch, підписуйся в Telegram, щоб не пропускати новини. З тебе гарний настрій, лайк, підписка. Продовжуємо.
Without color, but now the sea is dark blue. Without light, but now the fire I came from.
Так, дайте мені, якщо без зброї. А ні, є щось. Е, берем. Дайте штангу, я буду штангою махати. Як е, з «Ну погоді» вовчара той. Шикаємо подмишки. О, крики. Я імітую крики. Озвучую точні крики. Получається? Вони наближаються. Що будемо робити? робити?
That's my cue to get on stage.
Схоже, мій вихід на сцену. Ти впевнений?
If they get past me, you lead it.
В смислі впевнений? Впевнена! Дебіл ти. Я дівчина тут.
Go.
Від... Кричить, відчиняй двері.
Sake, I'll do it.
Крася, я саме від... відчиню.
Keep out of sight.
Нитік. Не лізь під приціл. Ай, вона ума... умотала. Ой, не то, сорян. А, ти втопився вже? Що, все? Е, відкриття колоду навичок. Подожди. Ось ще можу. Окей, відкрив, зробив. Вау, це ногами замахаю всіх, сука. Іди сюди, блядь. Не тим, сорян, ще не привик. Ляж, сука. Ф. Лева кнопка, лева кнопка. Ти його обнять мене хотів чи що? Подожди. Подожди, я не взяв. Я не взяв. То візьми, дура. А чо ти меч бистро береш, а цю хуйню? А може, бо воно поломане. Ладно, поняв.
Ебать, музло класне. О, молоток. І в голову зацідю цією штукою. Ну, підходь. Подожди. Ой, обнімашки, дура. Зуби випали, да? Блять. Все. Е, це сюди. Песня. Тепер що делать? Закривай, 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 закривай. Ого, ти ухильнувся. Мінус, поняв.
You're welcome, Jaunt. Zombie ass-kicking services.
Пошли ви. Е. Я до тебе тут, їбать, красиво, дивись. Красиво. Красота красива.
Feel like we're shipwrecked.
Ми ніби в фільмі.
Am I going to end up in some dead fan's stomach?
Невже я опинюся в шлунку когось із мертвих?
You won't let that happen, will you?
Ти ж цього не допустиш?
Me? Look, isn't it time to get the authorities involved?
Є? Тобі не здається, що зараз краще звернутися до влади?
Doesn't trust them. Sam doesn't have friends waiting on him in Portland.
Сем, Сем не чекають друзів в Портленді, а мене чекають.
I do.
We all want to leave.
Ми всі хочемо звідси вибратись.
You wouldn't believe what we had to pay to get on that plane.
Ти не уявляєш, скільки коштувало місце в тому літаку.
We're stuck here.
Але ми тут застряли.
Come now, we could make it out if we...
Ну ж бо, ми зможемо застрибнути між...
We can't just jump in a car and go. The roads are all blocked. I saw videos of cars getting swarmed.
Можна скіпнуть, блядь.
Might as well put wheels on a coffin.
No cars, right.
There's millions of those things.
Не сильно цікаво. А, але Майкл може випустити. Будинок не замкнений, Майкл може випустити. Картка. Е, вниз, да? Угу, пошли вниз. О. А, ми оттуда. Голлівуд! Мама, я в Голлівуді. Запам'ятайте це. Неважно в якому, я в Голлівуді. Це саме головне. Нам ще нижче.
Нам сюди. Е, я йду. О, тачанка!
Hey, Mikey. I'm gonna head over to the Halpern Hotel, see if the army's still there.
Гей, Майки, сходжу в готель Гальперн і перевірю, чи залишились ще хто. Так, так, молодець, я якраз хотів тобі це доручити.
Yes, yes, uh, good, uh, good. Exactly what I was going to tell you to do.
Ти мені?
All part of my survival plan. Uh, oh, you'll need keys to get out of here.
Це ж частина мого плану. Так, тобі знадобиться ключі, щоб вийти.
Just tell them Emma Jaunt and her staff need to be evacuated immediately.
Ти їм скажи, що Емма Джон і співробітники потребують допомоги.
Okay?
On it, Sarge.
Є, сержант. Івать наляканий каже, я хотів тобі доручити.
They can land a helicopter right in the ground.
Та йди в жопу.
Fine.
Пока.
Halpern Hotel.
Центр, центр евакуації аж в тій стороні.
Get my sleep ready. You fecker.
І, блядь, що там произошло? А, тут вулкан есть. Сука. Щось пиздякає собі там. Не, пока машину не можу брати. Сука. Ого. Э. Ой, я вас. Все? А! А там щось подивися би. Ну. Не паркувати. М. Ця штука працює? Подожди. Може тут зомбі з черепком біля імені смертельно небезпечні. Отак от. Ось о, блукач. О, аптечка. Давай. О! Уже все? Ха-ха. Быстро. О, кепка злетіла, да? Здрасте.
Заглушись, дебіл! Заглушись! О, скотч. О, сука.
Hey, if you're out there, kid, you gotta trust me and come back.
Куда ви, бляха, лізете скільки? А я пока ще не можу, да, использовать ярость? На жаль. Хрена себе. Здуріть.
Blast it. Hello? Don't run away. We need to help each other.
Everything all right there?
Ей, усе гаразд? Хе-хе-хе, добре, нарешті хоч хтось живий.
Ah, good. Finally, some life out there. Well, you're not much to look at, but I'll take a chance on you.
Вигляд у тебе не дуже, але вибирати не доведеться.
Uh, say, you seen another kid out there?
Скажи, тобі зустрічалась дівчина твого віку?
Who you calling kid?
Гей, це хто тут дівчина?
At any rate, it's just me and the zombies.
У будь-якому випадку я бачила тільки зомбі.
Damn it.
Прокляття, мабуть, вирішила, що я в неї стріляю, і злякалася.
Must have thought I was shooting at her and got spooked. Well, listen, if I get the gate, can you search the front?
Слухай, якщо я відчиню ворота, пошукаєш її перед входом?
Y- you find that girl, you bring her around back, and we'll straighten this thing out. Just watch out for the other trespassers.
Е, блядь, дополнительне завдання, окей.
They might. <laughs> Hey, get
Ah, no!
А, знайшли дівчину.
Beck. Can't let the old fella die too now, can I?
Бляха-муха, не можна кинути дідуся помирати. З владою в готелі Гальперн.
Okay, Halperin Hotel. You better have squirreled an army fella or two away.
Все, подожди. Нічого немає. У-ху.
Evac's definitely over.
А мене щось пиздує.
Military do love overstaying their welcome.
Больно. А електрика то була. Ха-ха. Здорово. Хто це зробив?
You can check out any time you like, but you cannot leave.
Зараз мене уб'ють. У мене нічого немає хилиться.
Тризда, мені, мені тризда. А йдіть туди. Да, мене загасили. Ем... Фігна тема. Так, це сильно довго. Берем цю дубину. Чо тут ярості немає? Нормальна тема, лом. Хтось упав, ні? Ідіть в пі***. Ой-ой-ой, як красиво. Уху. Хілимся. А їх тут багато буде, или мені просто можна пробіжати? Сука, зажали, тварі. О, <laughs> під, попав под руку гарячу. Е, Туда фас. О, блядь, подожди. Не гарчи. Де нахер? Фух, заебали. Що у нас тут? Спать нахуй. Енергетик. Може мені просто мимо пробіжать? А, вбити всіх. Ну окей. Кс-кс-кс. Тікаємо.
Я в п'ять часу на обід, до речі, зайди в Т Г. Наскільки це срочно? Просто я не хочу сильно постійно в Telegram. Я ще зайду. Так. Ахахаха, подожди. Не то. На, попей. Ой. Блукач упав. Бедолага.
Ugh, ugh, smells like me ma's boiled stew.
Ех, смердить. Смердить, прям я ригаю.
What's the army doing here?
Як мої, рагу моєї чого-то там?
They were pumping it out of the pool.
Е, гляньте басейн готелю. тридцять п'ять відсотків тільки оглянуто. Окей.
This shite was being pumped into the drains.
Це воно заканчу... закачується в каналізацію. Ем... сімдесят відсотків тільки оглянув готель. Тільки треба було туди викинути. Подожди, дядя, дятел. Блядь, спецура, ты чё? Туда вам надо. Я за мені таку музику навалив. Лежать. Значить, надо.
Ем... Більше нічого поліпшити не можу, да? Щось поліпшив. Не можу. Палиці ми розбираємо. Ну, а цю, наверно. А, і цю розбираємо. Нахер не надо. В принципі, все пере... поремонтували.